У фізико-математичному факультеті підбили підсумки других інтелектуальних змагань «Quiz FEMMI», проведених серед команд старшокласників Сумщини.
Кілька весняних тижнів поспіль майже сорок команд загальноосвітніх шкіл і коледжів області, сформовані з числа тих, хто цікавиться математикою, фізикою, інформатикою та цифровими технологіями, економікою та маркетингом, орієнтовані на розвиток логічного і образного мислення, розширення світогляду молоді і формування у неї навичок командної роботи, одержували від організаторів Quiz FEMMI тематичні завдання, розроблені викладачами профільної кафедри фізмату, за день мали їх виконати і надіслати відповіді.
Вона обов'язково досягає тих результатів. Тож потрібно
Бали, набрані кожною з команд, підсумовувались, формуючи рейтинг учасників, і от настав день підбиття підсумків цього інтелектуального змагання.
Ми дуже раді вітати вас у нашому університеті. Ми дуже любимо свою, свою альма-матер, гордимося тим, що випускники і працівники цього університету. І дуже раді сьогодні вітати учнів, а також викладачів, тобто вчителів, які підготували команди, також випускників нашого університету. Знаєте, сто років університет випускає педагогічних працівників. По всьому світу розлетілися наші випускники, але ота любов до своєї рідної альма-матер, вона знаходиться у душі кожного. Сьогодні я маю честь вітати вас не тільки на заході по підведенню підсумків. Я маю честь вас вітати в нашому університеті і запросити до нас на навчання. То я рада дуже бачити наших випускників, і ми будемо дуже тісно співпрацювати для того, щоб на фізико-математичному факультеті у нас було дуже і дуже багато студентів. А ось в тій ем, абревіатурі ФЕМ, ФЕММІ це якраз всі спеціальності, які у нас безпосередньо є на фізико-математичному факультеті. Фізика, математика, інформатика, економіка, маркетинг. Тож долучайтеся і становіться студентами. Ми будемо дуже-дуже раді.
Любов Василівна вручила подяки тим викладачам, які готували команди до цього інтелектуального конкурсу, а крім того, сертифікати про підвищення їхньої кваліфікації згідно умов проведення Quiz FEMMI. Окремо електронною поштою будуть надіслані подяки СумДПУ імені Макаренка тим керівникам закладів освіти, які делегували команди для участі у цьому конкурсі. З міркувань безпеки команда «Максимум» Шосткінської спеціалізованої школи-ліцею не виїхала до обласного центру на підбиття підсумків Quiz FEMMI, але дистанційно приймала вітання з перемогою у конкурсі відео на тему «Найкращий вчитель очима учнів».
А тепер, власне, про трійку кращих, яку нагороджував декан фізико-математичного факультету СумДПУ професор Михайло Каленик. Замкнула її команда «Плюс на мінус» Сумського фахового коледжу будівництва і архітектури, яку готувала Ірина Приходько. Команда Сумської класичної гімназії з одноіменною назвою «Класична», готувала її до конкурсу Тетяна Панченко, одержала диплом другого ступеня. А переможцями другого за ліком інтелектуального конкурсу «Quiz FEMMI двадцять чотири» стали учні Сумського фахового медичного коледжу. У назві команди три літери «Н» і тлумачення цього квесту стало справжнім викликом для організаторів. Підопічні Наталії Тутової і Оксани Харькової одержали ще й приємний бонус – Wi-Fi роутер від одного зі спонсорів конкурсу молодіжного центру «Романтика». Найщиріші вітання переможцям і призерам Quiz FEMMI дві тисячі двадцять чотири. Немає жодного сумніву у тому, що багатьох учасників цих інтелектуальних змагань ми невдовзі неодмінно побачимо серед студентів фізмату Сумського педагогічного університету.